Перед вами хмарочоси. Це не лише архітектурні шедеври, а й тріумф людського розуму, який підкорив закони фізики. Їхня велич і функціональність викликають захоплення, але за кожним таким проєктом стоїть складна наука. Перше. Баланс сил. Кожен хмарочос – це боротьба між гравітацією, яка прагне зруйнувати конструкцію, і силами протидії, які забезпечують її стійкість. Каркас будівлі витримує вагу тисяч тонн, перерозподіляючи навантаження до фундаменту. Розуміння механіки матеріалів дозволяє архітекторам створювати висотки, що ніби летять у небо. Друге – опір вітру. На висоті вітри сильніші, і це величезне випробування для хмарочосів. Інженери використовують аеродинамічні моделі, щоб будівля не лише витримувала пориви, а й не створювала небезпечних вихорів навколо. Спеціальні амортизатори на верхніх поверхах компенсують коливання, роблячи перебування в будівлі комфортним навіть у бурю. Третє. Матеріали майбутнього. Без сучасних матеріалів, таких як високоміцний бетон і сталь, хмарочоси залишилися б фантазією. Їхні характеристики дозволяють поєднувати легкість, міцність, створюючи надійні конструкції, що витримують час та природні явища. Четверте. Гравітація та ліфти. Гравітація – головна перешкода для підйому людей у висотках. Однак інженери створили систему ліфтів із противагами, які економлять енергію та швидко доставляють пасажирів на верхні поверхи. Уявіть, у сучасних хмарочосах ліфти можуть рухатися із швидкістю понад шістдесят кілометрів на годину. П'яте. Енергоефективність. Хмарочоси – це цілісні системи, які вміють використовувати сонячну енергію, акумулювати тепло чи охолодження, знижуючи споживання енергії. Деякі фасади навіть здатні виробляти електроенергію завдяки фотоелектричним елементам. Шосте. Гуманізм на висоті. Один із найбільших викликів використання хмарочосів – це зробити їх комфортними для людей. Інженери продумують системи вентиляції, освітлення та простору, щоб навіть на сотому поверсі мешканці почувалися затишно. Отож, хмарочоси – це символ людської амбіції, яка прагне досягти неба.
Вони демонструють, як фізика, матеріалознавство, аеродинаміка та інженерія поєднуються, щоб створити щось грандіозне. Кожен хмарочос – це історія про те, як ми опановуємо природу і розширюємо межі можливого. Зустрінемося!